Близько 20 тисяч українців зібралися на акцію «Вставай, Україно» 7 квітня у Києві. Загальнонаціональний мітинг протесту очолили лідери парламентських фракцій «Батьківщини» Арсеній Яценюк, «Свободи» Олег Тягнибок та «Удару» Віталій Кличко. 14 березня опозиція розпочала акцію «Вставай, Україно». Протягом 2 місяців марші й мітинги в рамках акції пройдуть у всіх обласних центрах, а завершаться 18 травня всеукраїнським маршем у Києві на День Європи.
Мета акції – це продемонструвати, що українці прагнуть до змін. Мета акції – це показати, що влада боїться з одного боку об'єднану опозицію в парламенті, а з іншого боку людей на вулиці. Ми чудово усвідомлюємо, що з цим президентом і з цим режимом в країні не буде жодних змін. Тому відставка президента Януковича – це одна з цілей цієї акції. Влада повинна боятися тільки людей. І ми хочемо довести про те, що люди будуть захищати свої права, свою країну і своє майбутнє.
Саме сьогодні на волю вийшов незаконно засуджений екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. В телефонному зверненні він закликав українців підтримати дії лідерів опозиції та виходити на вулиці для повалення існуючого режиму.
Слава Україні! І слава Ісусу Христу! Сьогодні велике християнське свято, і сьогодні Благовіщення, і велика блага вістія. Ви знаєте, що наш побратим, та людина, яка є нескоренна, і та людина, яка боролась і бореться за українську демократію і за кращу долю України, і яка була незаконно ув'язнена Віктором Януковичем. Це людина, яка сьогодні вийшла на свободу. Це Юрій Луценко. І я прошу, щоб всі ви привітали Юру. Дорога громадо, це в першу чергу заслуга його особисто. Він незламний, він був сильний. Це заслуга його родини, це заслуга його дружини. Але й це заслуга кожного з нас, хто тут, на цьому Майдані, кожного з вас. Його не зрадили, і він не зрадив свою країну. І те, що сьогодні Юра на свободі, і те, що Юра з нами, це його перемога, і це перемога України. Після Юрія Луценка Юлія Тимошенко повинна бути на свободі. Юлії волю! Юлії волю! Юлії волю! Щойно Юра Луценко вийшов на зв'язок. Я спробую включити телефон, щоб ви почули нашого побратима і переможця Юрія Луценка.
Друзі, які зараз мене чують, хочу вам сказати, що найбільше людини важить свобода. Але дуже важливо відчувати, що на цій свободі ти не один.
О, так, чого так не снимаешь?
Дуже важливо, щоб на свободі ти відчував себе в колективі однодумців. Тому я щиро радий, що нарешті я буду серед тих, хто так само, як і я, мріє про Україну демократичну, вільну і європейську. Я впевнений, що те, що сьогодні роблять лідери опозиції, йдуть до людей і закликають їх відстоювати свої права, є найправильнішою політикою. Бо насправді політика робиться не в адміністрації президента, не у Верховній Раді і не в Крайній Раді. Вона робиться на майданах. Ми там перемагали і ми там знову переможемо.
Юрочка, дякуємо тобі. Тебе всі почули і всі тобі аплодують.
Провести сьогоднішній мітинг у Києві опозиція вирішила після ганебного та нелегітимного зібрання провладних парламентських фракцій, які всупереч Конституції провели засідання парламенту поза межами Верховної Ради. Багатотисячний мітинг опозиції відбувся біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Лідери опозиційних фракцій закликали українців не бути байдужими та долучитися до загальнонаціональної акції 18 травня у Києві.
Опозиція бореться за призначення виборів мера Києва. І справа не тільки у виборах мера Києва. Якщо він сьогодні, він це Янукович, вирішив скасувати вибори мера Києва, то завтра він піде на те, щоб скасувати вибори президента. Тому що він знає, що він програє президентські вибори, так? Він знає, що в 15-му році, а можливо і раніше, якщо ми з вами будемо активно повставати і активно протестувати, в Україні буде новий демократичний президент, нова українська демократична влада, і Україна стане справжньою європейською державою. Так? Дорога громадо, дорогі українці, ми хотіли би ще раз, як три опозиційні сили, вам сказати дякую. Дякую за те, що ви прийшли сюди. Дякуємо за те, що ви голосували за опозицію. І дякуємо за те, що кожен з вас нескоренний. Дякуємо. Ми розпочали цю акцію і проїхали вже багато міст.
І те, що ця акція збирає десятки тисяч людей, є свідченням бажання українців до змін. Є свідченням волі України до того, що в країну повинен прийти новий порядок, що країна повинна оновитись, що країна повинна стати не на словах, а на ділі справжньою європейською державою. Саме завдяки вашим голосам, і ми ще раз підкреслюємо, тільки вашим голосам, український парламент змінився. Змінився? Янукович перестав контролювати Верховну Раду України. І це заслуга кожного з вас. Ми в парламенті боремось. Але чи достатньо цього? Звичайно, що ні. І ми хочемо, щоб сьогодні, як і на інших майданах, у нас з вами відбулася чесна і відверта розмова. Ми хочемо, щоб Україна знала про те, що опозиція має чіткий план. І цей план можна зреалізувати тільки тоді, коли ми, як народ України, і коли опозиція, яка обрана вами, будуть діяти. Діяти кожен день. Ми усвідомлюємо про те, що дуже би хотілося, щоб за один мітинг Янукович написав заяву і пішов у відставку. Думаю, дорога громадо, що ми повинні казати правду. За один навряд чи, а за два, за три, за п'ять, за 10, коли спочатку виходять сотні, потім виходять тисячі, а потім повстають мільйони. Цей режим буде зміщений. Наше завдання – відставка Януковича і новий український президент. І ми разом з вами цього повинні досягнути. Банду! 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 Дорога громадо, ми як опозиція не просто мітингуємо, не просто їздимо по країні і не просто блокуємо парламент. Ми до парламенту внесли десятки законів. Десятки законів спільно. Десятки законів, які напрацювала наша кожна політична сила. Ми насправді хочемо змін для країни. Основна сьогоднішня проблема не в тому, що у нас немає законів. У нас їх десятки і сотні. Хіба в Україні в Конституції не написано, що кожен має право на роботу? Написано. Хіба в українській Конституції не написано, що кожен має право на медичне обслуговування? Написано. Хіба в Конституції не зазначено про те, що кожен має право на житло? Написано. Хіба в нас немає права бути впевненим в завтрашньому дні? Це право є. Але в українській Конституції так само написано, що гарантом цього всього є президент України.
У нас не особисті претензії до Януковича. Ми вважаємо, що ця людина не може носити високий титул і високе звання глави української держави. Тому в української опозиції є перелік вимог. Перше – відставка Януковича. Друге – дострокові президентські вибори. Третє – ті всі рішення, які приймав ГКЧПівський парламент, не повинні виконуватись на жодній українській території. І саме тому тут депутати обласних рад, які на позачергових сесіях обласних рад поставлять питання про невиконання незаконних рішень, автором яких є Янукович і його так звана партія регіонів. Ми разом з вами 18 травня тут, в місті Києві, після того, коли ми проїдемо всю Україну, проведемо нашу спільну акцію на День Європи, тому що наша держава повинна стати частиною Європейського Союзу. І ми, як опозиція, зробимо все для того, щоб Україна була не просто членом, а самим гідним членом і самою гідною країною Європейського Союзу. Це буде наше спільне разом з вами завдання. 18 травня, місто Київ, так Європі і ні Януковичу. Слава Україні!
Юлі волю! Юлі волю!
Українська громада!
Юлі волю!
Ще раз прошу кожного з нас привітати Юрія Луценка і його родину, його чудову дружину з тим, що він на свободі. І прошу кожного з вас так підтримати Юлію Тимошенко, щоб вона в Харкові почула: Юлі! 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 Наше зібрання ми завершуємо прийняттям резолюції.